Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Яка сьогодні погода? Сонячно? Дощить? Давайте вчити англійські слова про погоду. Що якби одного дня погода змінювалася щогодини? Давайте уявимо такий чарівний день, в якому зібрані всі погодні явища, і вивчимо слова про погоду. Розпочинаємо! Учора ми подивилися прогноз погоди. Weather forecast. І дізналися, що сьогодні температура temperature змінюватиметься протягом дня. Клімат climate у нашому регіоні зазвичай м'який, але сьогодні очікувалися різкі зміни погоди. Вранці було прохолодно cool та туманно foggy. Легкий туман mist висів над полями, а густий туман fog закривав дороги. Було вологе humid повітря, і хоча небо було хмарне cloudy, на горизонті почало пробиватися сонце sun. До обіду туман зник, стало тепло warm. І вулиці наповнилися сонячним світлом sunshine. День здавався сонячним sunny. І температура продовжувала підніматися, поки не стало зовсім спекотно. Hot. Але раптом з'явився легкий вітерець breeze, який швидко перетворився на сильний вітер wind. Небо потемніло і почався дрібний дощ drizzle, що переріс у зливу downpour. Потім пішов справжній дощ rain. І вся земля стала мокрою wet. Незабаром дощ посилився, з'явився град hail. А за ним прийшла справжня буря storm. Грім thunder розривав небо, а блискавка lightning Освітлювала темні хмари. Це була не просто буря, а справжня гроза. Thunderstorm. І тепер погода стала штормовою. Stormy. Раптово вітер став ще сильнішим, перетворюючись на сильний вітер. Gale. А потім прийшов ураган. Hurricane. Люди ховалися в будинках, а десь у полі навіть утворилося невелике торнадо. Tornado. До вечора погода почала змінюватися. Дощ припинився, але стало дуже холодно. Cold. Незабаром пішов сніг. Snow. А потім він перейшов у мокрий сніг. Sleet. Дороги стали слизькими та крижаними. Icy. Наступного ранку все навколо виглядало морозним. Frosty. А повітря було крижаним. Freezing. Вулиці стали сухими. Dry. Але на них ще залишалися крижинки після нічного холоду. Нарешті дощовий Rainy та вітряний день Windy залишився позаду, і ми побачили перші ознаки нового сезону. Season. Ось така була погода протягом дня. А тепер давайте потренуємося говорити про погоду простими фразами. Як сказати англійською, що йде дощ? It's raining. А якщо падає сніг? It's snowing. Вітряно. It's windy. Хмарно. It's cloudy. І давайте скажемо, що на вулиці сонячно. It's sunny. Тепер ви зможете розповідати про погоду англійською як справжній метеоролог. Хочете ще більше цікавих уроків? Тоді не забудьте підписатися. До зустрічі у нових відео!